Вівторок, двадцять четверте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Нікопольщина потерпає від масованих ворожих обстрілів дронами та артилерією. Вчора увесь день ворог атакував прибережні громади. В самому Нікополі поранення отримав місцевий житель, а на Запоріжжя росіяни знову скерували каби. В результаті загинула одна людина, є поранені, серед них діти. Більш детально про ситуацію в країні та області розповість моя колега Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Ніч на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів, а от вчора від самого ранку і до пізньої ночі ворог атакував Нікопольщину. Два десятки разів дронами камікадзе били й ворожою артилерією. Цілили по райцентру Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. У Нікополі постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. З рваними ранами обличчя він госпіталізований до лікарні у стані середньої тяжкості. У районі пошкоджена інфраструктура, сталося декілька пожеж. Всього понівечені понад десять приватних осель, п'ять господарських споруд, а також газогони і лінії електропередач. У Запоріжжі цієї ночі знов пролунала серія потужних вибухів. Ворог намагається зрівняти місто кабами. Внаслідок масованої атаки загинула людина, ще шестеро поранені, зокрема двоє дітей. Понад сто будинків зазнали пошкоджень, деякі зруйновані вщент. Міські служби ліквідовують наслідки, а також пошкоджені об'єкти соціальної сфери та критичної інфраструктури. Загалом по десяти населених пунктах Запорізької області окупанти вгатили понад триста разів. І сьогодні вранці окупанти обстріляли Харків, вдарили з ер ес зе ве «Торнадо-С». Попередньо ракета влучила в землю на відкритій території. Виникла пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. А Полтавщину росіяни атакували дронами. Уламки збитих ворожих дронів пошкодили енергетичну інфраструктуру. Без світла залишилися двадцять населених пунктів. Всього ер еф скерувала на Україну вісімдесят один шахед, сили П П О збили шістдесят шість ударних дронів, а також чотири ракети. І на цьому в мене все. Студія, Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію в області та Україні. Рейсова маршрутка зіткнулася з фурою. Сталося це сьогодні зранку у Кривому Розі. двадцять один пасажир та водій автобусу отримали травми. Їх направили на медобстеження до лікарні. У деталях Д Т П розбираються правоохоронці. Ще одна аварія сталася на об'їзній поблизу Кривого Рогу. Зіткнулися два легковика «Опель» та «Таврія». Удар був такої сили, що автівки буквально зім'яло. Пасажирка «Опеля» отримала травми голови, її ушпиталили.
Справжнє пекло замість будинку. Смертельна пожежа у Дніпрі. Вогонь так швидко охоплював приміщення, що перелякані сусіди посеред ночі навіть не одразу збагнули, що до чого. Викликали надзвичайників, але коли займання приборкали, було запізно. На попелище дому знайшли двох загиблих. Хто вони і що стало причиною пожежі? Репортаж Анастасії Вільхової.
Были люди, нема, соседей нет.
Чорне згарище та обгорілі домашні речі – це все, що залишилось від будинку родини Земляних. Першим дим та вогонь побачив син пані Ольги. О другій ночі чоловік здійняв тривогу, бо сусідський будинок буквально палав.
Стал э, сын. И говорит: мам, бегом вставай.
Прокинувся син і каже: «Мама, бігом прокидайся».
Я говорю: что такое? Баба Аня горит.
Я кажу: «Що таке?» Він: «Баба Аня горить», і почав поливати.
И он начал поливать, он куда зайти, что делать, когда одно, один сам.
Куди йти, що робить, коли один сам?
Такой бетончик я нашел, он начал поливать, если пожарка приехали, поливать.
Отакий бідончик я знайшла, він почав поливати. Якби не поливали б, то й ми згоріли до біса.
Если бы не поливали, так мы бы, курва, тоже это самое, сгорели к черту. Стороны стреляла, вы знаете как, это э, шифер, и сюда летело везде кругом. Там стреляло ужас как.
Тоді за лічені хвилини на вухах була вся вулиця. Кожен знав, у будинку знаходяться двоє людей і їхня собака.
Я в комнату не, м- не смог зайти, все, все горело, это ад, это не как в фильме «Крепкий орешек», знаете.
Я в кімнату не зміг зайти, все горіло, це пекло, це не як у фільмі «Міцний горішок», знаєте, забігаєш і рятуєш всіх.
Забегает и хочет. Я пытался, я там обливался, он соседи все обливались, мы пытались, но ничего не Огонь уже, к сожалению, распространился по всей площади.
Я намагався, обливався, сусіди усі обливались, але вогонь, на жаль, розповсюдився по всій площі будинку. Мій шланг, що був у мене, виявився краплею у морі, і я правда нічого не зміг зробити.
Шланга, которая была у меня, оказалась капля в ну, в море, понимаете. Я правда ничего не смог сделать.
Язики полум'я діставали аж до стелі. Самотужки таку пожежу було не загасити.
Был ветер с той стороны, с балки.
Вогонь був сильний, був вітер з балки, ми переймались, щоб у нас нічого не загорілось.
Мы тоже переживали, чтобы у нас ничего не загорелось. Ну,
Це жахливо.
правда, это ужасно.
Люди буквально обривали телефон рятувальникам.
Ти каже, що ми дзвонили, дзвонили. Я набрала телефон у пожежну компанію, объясняю, мене дуже злило. Мене дуже злило, що вона мені задавала багато вопросів. У мене була паніка, я не знала, що робити, чи бігти, зайти спасати, чи що робити, ну, представте собі спросоння. Потім вона мені задає вопросы. Я кажу: "Які вопросы? Ви мені, я вам дала названня вулиці. Пожалуйста, будьте ласка, приїдьте, там люди, там люди горять в домі".
Сусіди як один кажуть, надзвичайники дуже довго їхали на виклик. А коли пожежу таки загасили, рятувати було вже нікого. сімдесятип'ятирічна Ганна вчаділа разом зі своїм сином. Що ж стало причиною смертельної пожежі? У сусідів версії різняться.
Они, по-моему, с кухни начала гореть.
З кухні почало горіти, він, напевно, курив, і папіроса впала, от і все.
Был он сидел, наверное, курил, и папироса упала, вот и все.
Діло в тому, що там м, у мене чоловік, коли робив їм там трошки ремонт, там була проводка, я так розумію, що там була проводка погана, і, судя по всьому, це десь воно так якось случилося, тако, що коротке замикання.
В поліції ж припускають, займання сталося через власну необережність.
Слідчі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом пожежі, яка виникла за статтею двісті сімдесятою Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки.
Остаточна ж причина трагічної загибелі матері з сином стане відома лише після експертизи.
Показник збільшився на понад сім відсотків. На Дніпропетровщині стрімко зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Лише за тиждень зафіксували сім тисяч вісімсот випадків недуги, майже половина хворих – діти. Аби вберегтися від захворювання, фахівці радять робити профілактичні щеплення. Готовність дев'яносто п'ять відсотків. Теплоенерго завершує підготовку до опалювального сезону. У котельнях замінили труби, котли та обмурівку, а ще встановили сімдесят вісім генераторів різної потужності. Вони працюватимуть у разі відсутності електропостачання. Інженери переконують, взимку усі споживачі будуть із теплом. Нині ж лишилися лише оздоблювальні роботи.
Залишились роботи по фарбуванню, по побільці. Та й все, а так котельня готова майже на сто процентів. На дану котельню підключено близько десяти, одинадцяти, якщо бути точніше, житлових будинків, коледж, школа і дитячий садок.
Згарище замість прихистка для покинутих тварин. У прифронтовому Мирнограді росіяни вщент знищили найбільший притулок для хвостатих. Там волонтери доглядали котів та собак, яких кинули власники, тікаючи від війни. Дивом ніхто із чотирилапих не постраждав. Як проходила евакуація та де тепер живуть врятовані хвостаті, наша Олександра Максименко розкаже.
Згарище на фото – це притулок у Мирнограді, де ще кілька днів тому стояли вольєри, із якого волонтери евакуйовували тварин.
Доїхати туди було ще тим завданням із зірочкою, адже окупанти підірвали усі мости в Покровську. Через зруйновані ворогом переправи волонтери їхали до Мирнограда через села та розбитими ґрунтовими дорогами.
Дорога до Покровська, вона швидка, але у Покровську вже перебиті мости, та потрібно все об'їжджати. Я поїхав через села по дуже поганій дорозі. Це ґрунтовка якась.
Попри важкий шлях до найбільшого в Мирнограді прихистку для тварин, волонтери все ж дістались. Там проживало понад двісті собак та більш як півсотні котів. Багатьох з них покинули власники, які тікали від війни. Щоб чотирилапі легше перенесли далеку дорогу, їм дали снодійне.
Собаку усыпляют. Что ты, спать, да? А сколько он весит где-то? <laughs> Как я.
Евакуація хвостатих ускладнювалась безпековою ситуацією в місті, до якого ворог все ближче. Мирноград під постійними обстрілами. Вибухи лунали під час всієї рятувальної операції.
Це було дуже швидко потрібно було б зробити. А тварин багато. Там, мабуть, вісімдесят або сто собак. Їх потрібно було в два буси помістити. Це складна логістика.
За цю поїздку дніпровські волонтери забрали вісімдесят тварин. Кажуть, їх евакуація – справа не з легких. Через це хвостатих з Мирнограда довгий час не могли вивезти у більш безпечне місце.
Крім волонтерів, до них немає нікому діла. Ну, це, це дуже сумно, тому що люди, коли м, виїжджають, вони покидають своїх, полишають своїх домашніх тварин.
Проте врешті все вийшло. До порятунку, окрім дніпрян, долучилися волонтери з інших міст. Тож всіх хвостатих вивезли буквально напередодні ворожого удару по притулку. Волонтери ж, в свою чергу, закликають орендодавців не відмовляти людям, які евакуюються з прифронтових громад зі своїми улюбленцями.
До всіх тих людей, хто каже, що з тваринами не можна, а подивіться на них. Подивіться у, у їх очі, що треба було зробити їх? Е, по- Поусиплять, повбивати їх чи по- полишити під обстрілами. Тому що ви живете у дуже комфортних своїх умовах.
Попереду у врятованих чотирилапих довга дорога до Києва. Там разом з іншими евакуйованими понад триста котиків та собак з мирноградського притулку чекатимуть новий дім та нових господарів у тимчасовому прихистку. Олександра Максименко, Дмитро Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.